Вітаю вас, дорогенькі мої п'ятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити математику 5 класу. Ми продовжуємо з вами вивчати звичайні дроби і розуміємо, що дріб ми можемо сприймати як частину цілого, а можемо сприймати як результат ділення. Тобто дробову рисочку інколи, коли зручно, вважаємо дією ділення. Ну і працюємо з мішаними числами. Давайте подивимося на завдання, які пропонує нам підручник. Накресліть координатний промінь і позначте на ньому точки, що відповідають поданим числам. Яке із чисел розміщується найближче до початку координат? Ну, подивіться, оскільки всі числа у нас мають знаменник 4, то має сенс прийняти за одиничний відрізок 4 клітинки. Від 0 до 1 4 клітинки, від 1 до 2 4 клітинки, від 2 до 3 4 клітинки. Зрозуміли? Тож я зараз попрошу вас поставити відео на паузу і самостійно виконати це завдання, а потім звіримося з тим, що напишу я. Добре? І так, координатна пряма, поставили нулик одиничку через 4 клітиночки і почали відкладати числа. 5 четвертих – це 5 клітиночок, 5 за одиничкою воно стоїть. Далі 3 четвертих – це 3 клітиночки, 7 четвертих – 7 клітиночок, 9 четвертих – 9 клітиночок. Тож ми бачимо, що найближче до початку координат стоїть число 3 четвертих. Все добре у нас з вами вийшло? У кого не вийшло, ми не засмучуємося, ми просто дивимося на завдання, на розв'язки, аналізуємо, відкладаємо в свою голівоньку якісь такі вузлики на пам'ять і продовжуємо вчитися. Добре? Йдемо далі. Запишіть мішане число як неправильний дріб. Я зараз зроблю перше завдання, щоб нагадати вам, як записати мішане число як неправильний дріб. Ми робимо так. Знаменник залишаємо без змін, а чисельник рахуємо. Цілу частину множимо на знаменник і додаємо той чисельник, який був. В даному випадку 6 помножити на 5 – це 30, додати 1 – 31 новий чисельник. Знаменник завжди залишається без змін. Ну а тепер я попрошу вас осмислити цю дію і потренуватися самостійно. Добре?
Перевіряємо. І так, в другому 9,2. 7 залишаємо знаменник без змін, 9 помножити на 7 – 63, плюс 2 – 65 сьомих. В третьому 7,2. 7 множимо на 9 – 63, плюс 2 – 65, знаменник без змін – 9. Четверте 5,3. 4 знаменник без змін, 5 помножити на 4 плюс 3 – 23 четвертих. П'яте 3,2, знаменник без змін, в чисельнику 3 на 5 – 15 і 2 – 17 п'ятих. В шостому 2,2, знаменник без змін, 2 жди 7 – 14 плюс 2 – 16 сьомих. Сьоме 4,3, 8 знаменник без змін, 4 помножити на 8 – 32 і 3 – 35 восьмих. 1,1 друга, 2 знаменник без змін, 1 помножити на 2 плюс 1 – 3 других. Мабуть, ви відчули, що тут нам допомагає табличка множення. І якщо ми її добре знаємо, то ми добре справляємось, швиденько справляємося з цим завданням. Якщо у нас провисає табличка множення, що ми з вами робимо? Ідемо її повторювати. І повторюємо кожного дня, кожного. Якщо вам вона важко дається, попросіть, нехай батьки роздрукують вам її, або знайдіть на аркуші зошита і повісьте її там, де ваші очі весь час будуть на неї дивитися. І таким чином ви її вивчите. Добренько? Наступне завдання. Запишіть три числа, які більше за 3, але менше від 4. Завдання, таке, трошечки поміркувати. Ми знаємо, що між 3 і 4 цілих чисел немає. 3, наступне йде 4. Значить, робимо висновок. Між числами 3 і 4 є дробові числа. Тепер, щоб записати три дробових числа, нам треба подати 3 і 4 у вигляді неправильного дробу з таким знаменником, щоб між цими числами було хоча б три числа. Тож, я пропоную 3 подати зі знаменником 4. 3 помножити на 4 – це буде новий чисельник, 12 четвертих. Прочитаємо ще. 12 поділити на 4 – це буде 3. 3 подали у вигляді неправильного дробу зі знаменником 4. Те ж саме зробимо і з числом 4. 4 – це 16 поділити на 4. Зато тепер дивіться, між числами 12 четвертих і 16 четвертих ми легко запишемо три числа, які більші за 12 четвертих, але менші за 16 четвертих. Це числа 13 четвертих, 14 четвертих і 15 четвертих. Зрозуміли, як це завдання виконувати? Ну а тепер я попрошу поставити відео на паузу і потренуйтеся. Перевіримо. 5 подамо зі знаменником 4 – це 20 четвертих. 6 – це 24 поділити на 4. Числа, які більші за 5, але менші за 6 – 21 четвертих, 22 четвертих, 23 четвертих. І третє. 9 зі знаменником 4 – 36 поділити на 4 – 36 четвертих, а 10 – це 40 поділити на 4. Числа, які більші за 9, але менші за 10 – 37 четвертих, 38 четвертих, 39 четвертих. Якщо в завданні нас попросили б дати не 3 числа, а 4, тоді б ми знаменник брали 5. Якщо нам треба було б записати 5 чисел між ними, знаменник брали б 6. Зрозуміли ідею? Ну, добре. Вам треба буде ще раз повторити поняття та правила. Наголошую на тому, що табличка множення має бути вами засвоєна дуже легко, щоб ви її приміняли. І для тренувань у вас 4 завдання пурпурового кольору. Я щиро вам бажаю успіху, тренуйтеся, напрацьовуйте навички і до зустрічі!